В Лубенському відділі поліції призначено нового керівника. Наказом Головного управління Національної поліції в Полтавській області від 7 листопада 2015 року виконуючим обов'язки начальника Лубенського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Полтавській області призначений майор поліції Бевзюк Валерій Віталійович. Бевзюк Валерій Віталійович народився 6 травня 1979 року в Монгольській Народній Республіці в місті Мандал-Говія. Освіта вища юридична, закінчив Національний Одеський університет імені Мечнікова. З 2001 по 2002 роки служба в Збройних силах, 79-й аеромобільний полк. З 2003 року служба в органах внутрішніх справ. 2003-2014 роки УБОЗ УМВС України в Миколаївській області на різних посадах. Вересень 2014 по червень 2015 роки перший заступник начальника УБОЗ УМВС в Чернігівській області. З червня 2015 року служба в УМВС України в Полтавській області на різних посадах. 7 листопада 2015 року начальник Лубенського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Полтавській області.